Програми оздоровлення. І я вам розкажу про принципи складання оздоровчих програм із продуктів компанії New Life. Зразу хочу сказати, що все, про що я сьогодні говоритиму, воно викладено на сайті компанії New Life. Є розділ здоров'я, і там є закладочка, називається «Складання програм». Хто захоче повторитись, сьогодні ми візьмемо, надіюсь, навчимось основам, а потім заглянете ще повторите для себе. А якщо хтось вже знає ці принципи, а я впевнена, що багато хто знає ці принципи складання, то вони сьогодні повторять, а для новачків це буде школа. Звичайно, ми знаємо, що в нашій компанії працюють лікарі-валеологи, які складають програми оздоровлення на 4-5 місяців після того, як людина пройде комп'ютерне тестування. І ще в допомогу на нашому сайті компанії також є вже готові прописані програми оздоровлення в розділі «Здоров'я». Закладка «Оздоровчі програми». Якщо хто не знає, а якщо знає, нагадаю. І навіть можна у нас ще в компанії користуватися консультацією у лікаря-валеолога в вайбері. Це інформаційні центри мають доступ такий. Але в нашому житті бувають різні ситуації, і нам треба бути всебічно обізнаними. І так, переходимо. Перший принцип. Який же перший принцип складання програм? При складанні оздоровчої програми необхідно, перше, вирішити проблему, якщо є така із шлунково-кишковим трактом, і також із дихальною системою. Знаєте, я часто до мене люди звертаються, я дуже знаю, що треба нам очищуватись, і всі ми знаємо, що треба очищуватись, але що ось на цьому етапі ще обов'язково треба запитати людину, чи нема в неї там проблем з легенями, чи з бронхами, чи треба їй оздоровитись, треба обов'язково на цьому ж етапі першому вирішити оці питання із цими системами. Так? Другий етап – це в нас ендокринна система і статева система. І третій етап, я зразу вже скажу, це нирки і суглоби. Оцю послідовність треба суворо дотримуватися і запам'ятати просто. Ой, вибачаюсь. Чому? Тому що кишковий тракт і дихальна система – це є вхідні ворота для токсичних речовин, які попадають у наші судини. І також вони, і тракт кишковий легені є основні фільтри організму. Тому це треба пам'ятати. Ендокринна система – це регулятор обміну.
Про регулятори цікаво розповів один із наших валеологів, був на тестуванні у мене в центрі інформаційному. У нього на прийомі жінка, яка хоче схуднути, саме першочергова <laughs> задача схуднути. І він задає питання, а які ви регулятори вживаєте? І потім каже, от уявіть собі, Київ, перехрестя, на перехресті багато машин рухаються, хто куди, в якомусь напрямку, так? Але немає регулювальника дорожнього руху і нема світлофорів. Яка ж це буде цікава ситуація, коли всі машини поїдуть в тому напрямку, в якому їм хочеться їхати? Да, буде дуже складна ситуація. Так само і в нашому організмі обов'язково повинні бути регулювальники нашого руху в організмі. А як ви думаєте, яка продукція відноситься до цієї категорії регулювання? Ну, якщо ми говоримо про ендокринну систему в нашій компанії.
Щитовидка.
Так, все, що любить щитовидка, так, і все, що любить, якщо ми про ендокринну систему говоримо, підшлункова, так, і наднирники не забуваємо.
Елексири, ПЗ щитовидка, спіруліна,
Я, ви знаєте, після цього комп'ютерного тестування собі зразу на стол поставила вдома еліксир для підшлункової, еліксир для щитовидки і додала солодку, бо це, наскільки я бачила, це єдиний екстракт, який працює з наднирниками у нас. Ні? Ще? А який підскажіть, будь ласка?
Ашваганда.
Ну, це не екстракт, це ж не екстракт.
Ашваганда. Ну, екстракт, так, екстракт, да.
Екстракт.
Екстракт. І зразу я цілий
Наперсточник білий.
букетиком п'ю, так, це все. Рухаємось далі. Нирки та кістково-суглобна система у нас, вони працюють, вони повністю залежать від роботи шлунково-кишкового тракту, повністю залежать, зауважте, і від ендокринної системи. Отже, їх оздоровлення вже почнеться з перших етапів. Вони будуть вже оздоровлюватися, як ми почнемо налагоджувати роботу шлунково-кишкового тракту і ендокринної системи, вони вже почнуть потихеньку оздоровлюватися. І наскільки ми поліпшимо роботу наших оцих, на цих етапах, да, систем, настільки вже ми підійдемо більш ефективніше оздоровляти нирки і суглобну систему, тому що на них треба достатньо більше часу, скажімо так. Другий принцип – це оздоровлення, це перший принцип, ми запам'ятали послідовність. Другий принцип – це треба починати, ми це вже знаємо, оздоровлення з очищаючої продукції. В іншому випадку результат буде нестійкий і мало Ще раз? Да. Це я може сама справлю, <laughs> але дякую. Буде нестійкий і малоефективний. До очищаючих препаратів ми, звичайно, знаємо, що у нас відноситься. Всі ж знають добре, правда? І формула відновлення, і чистофлор, хто не знає, і клінес. Але для мене було ще, знаєте, трошки дивно. Я от в цій же програмі прочитала гепатофлор, панкреофлор, гастрофлор. Це теж очищуючі. Всі ФЗшки наші для печінки, шлунка, підшлункової, так? Якщо ми на цьому етапі ще додаємо апіфлор, наприклад, апіфлор сою, фітосою, вибачаюсь, то саме очищення пройде м'якше. Якщо, наприклад, є загострення хронічних захворювань, а вони, зазвичай є вже і в різному віці. Наприклад, от прийшла людина до нас і каже, от зараз часто така проблема з суглобом, каже, у мене там болять коліна, у мене болять суглоби. Ми розуміємо, що цій людині, недостатньо мінералів, так? Але ми починаємо з чого? Ми починаємо з того, що ми шлунково-кишковий тракт оздоравлюємо. Для того, щоб і шлунок, і кишківник могли, і підшлункова могли засвоїти потім ті мінерали, які ми там будемо давати. Так? Судини проведуть це все наше оздоровлення до різних органів. Да? Судинна система донесе, паращитовидна залоза і статеві залози виділять гормони для того, щоб ці мінерали у нас засвоїлися в кістково-суглобній системі. А до цього часу ми, маючи останній екстрактів соняшник, ми вже очищаємо суглоби від солей, і щоб суглоби в нас були вже і від запального процесу, і лише вже потім ми призначаємо вітаміни і мінерали. Третій принцип. Рекомендовано на кожному етапі поєднувати препарати очищення там і для нервової системи, знову ж таки протизапальні для судинної системи. От. І продукція. Продукцію ми теж всі знаємо. Я зробила таку ось тільки що аналогію. Є у мене продукти, перелік при нормальному підвищеному тиску і при пониженому тиску. Так ось цереброфлор, я не знаю, мене його дуже полюбляють. Його можна і при тому, і при підвищеному тиску, бо була думка, що цереброфлор при підвищеному не можна призначати, але я дивлюсь, що можна. Так. І венофлор так само і при тому тиску, і при пониженому можна. Фітоздоров'я для судин завжди можна, еліксири для судин завжди добре поєднувати. І ось такі поєднання я ще виписала, які дуже хороші. Наприклад, клінес, еліксир для нервової системи.
Елексир для печінки, апітон фітосфою. Тобто ми пам'ятаємо, що ми на кожному етапі, на кожному стараємось додати якісь препарати для нервової системи. Чому? Тому що, як ми знаємо, що проблеми з нервовою системою лежать в основі виникнення будь-яких захворювань, окрім інфекційних. Хоча і часто і герпес, і ГРЗ виникають на фоні стресових ситуацій. Тепер поговоримо про судини. Вони пронизують всі наші органи, і без них не проходить ні один, ні жоден процес. Да? Кров доносить кисень і поживні речовини в клітину, забирає звідси відпрацьовані шлаки та несе їх на утилізацію до печінки і нирок. І будь-яке хронічне захворювання починається з постійного порушення кровообігу, спазм капілярів, утруднення венозного відтоку, недоотримання кисню або поживних речовин органами, забруднення лімфи токсичними речовинами. Тобто з поломки наших командирів таких систем, як імунної, нервової, серцево-судинної та ендокринної, починається будь-яке захворювання. Четвертий принцип – це вже здійснюємо харчування клітин після очищення. Після очищення, зараз ми говоримо, що очищення проводимо 3-6 місяців. І також треба поєднувати очищення з препаратами, нагадую, які поліпшують кровообіг. А до живильної продукції, яка відноситься харчування клітин, хто знає, що у нас відноситься?
Вітаміни, мінерали, омега,
Так, омега. Так.
амінокомплекс,
Амінокомплекс, я його дуже обожнюю. Кондрофлор, мінерал, вітафлор, офталофлор, дивіться, лецитин, океан, так, дякую дуже, да.
мінерал. Мгм.
Колаген, гліцинат цинку, ну тут ви перелік теж побачите. Так, так, там, де є вітаміни, там, де є мінерали. У деякі продукти мають багато функцій, наприклад, апітон фітосфою, апіфлор плюс або апіфлор мінус, їх можемо призначати з перших днів оздоровлення. От і очищення і призначаємо з перших днів оздоровлення, тому що вони надають поживну протизапальну дію і також покращують кровообіг. Тобто не боятися, якщо там до клінеса ми додамо апітон фіто, людина тільки буде вигравати в своєму здоров'ї. Тривалість кожного етапу у людей кожного оздоровлення різна, місяць, півтора.
Про дозування хочу поговорити. Дозування, <clears throat> ми знаємо, що таблетки ми їмо за 10, вживаємо за 10 хвилин до їди. Єдине виключення може у нас янтарна формула викликати, тому що якщо у людини є гастрит або підвищена кислотність, то тоді приймати під час їжі. А капсули – це дуже просто. Таблетки і еліксири з екстрактами до їди, капсули під час їди. І знову в капсулах є виняток. Це у нас клінес, хоча останні рази я чула, що Пашковська Наталія говорила, що теж дуже добре під час їди клінес вживати, так, щоб наші, як у кого є жителі всередині, щоб разом з їдою отримували те, що вони не дуже люблять. І виняток сорбіфлор. Єдиний теж у нас, скажімо, таблетки приймаємо, звичайно, за 30 хвилин або за годину до їжі. Тепер я хочу особливу увагу звернути на дитячі дози. Допоможіть мені зняти, хто тут гаряче закрутить. Ви дуже гарно це зробили. Чому на дитячі дози? Я не знаю, як у вас, а у мене, як тільки в мене з'являється клієнт дитинка якась малесенька, да? Я трошки такий впадаю в легкий ступор, бо я думаю, боже мій, я тоді починаю робити те, що всі роблять. Я пишу в чат бойків і задаю питання, бо я хочу якимось таким чином хоч трошки зняти, не то щоб відповідальність, але хоч напругу ту, яку я відчуваю, бо все-таки тут теж досить легко запам'ятати оці дози, якщо ми будемо знати, що 1,4, 1,3, 1,2. До року 1/4 дози дорослих. Дивіться, яким я художеством займалася, тут смайлики малювала там. Дошкільнята 1/3 дози і школярі 1/2 дози дорослих. Все достатньо просто, треба просто це все запам'ятати 1,4, 1,3, 1,2. І не боятися допомагати. У мене такий був один пацієнт один місяць дитинки, і я, звичайно, трошки, як і всі, трошки переживала, але все у нас склалось добре. От, про дозування ми поговорили. Тепер хочу ще проговорити про людей, які мають алергічні реакції. Да? От людина починає приймати препарати, і в неї якісь пішли алергічні реакції. Да? Що ми робимо? По-перше, це ми говоримо в тому випадку, якщо людина не йде на комп'ютерне тестування. Ну, немає змоги чи не якісь інші причини. Ми, по-перше, зменшуємо дозу в 2 рази, і знову людина приймає і дивимося. Питаємо про питний режим, це дуже важливо, тому що В мене є така інформація, що на кожних 100 грам екстракту нашого виготовлення, щоб виготовити цей екстракт, іде кілограм сировини. Ви розумієте, які в нас класні, насичені екстракти. І тому, якщо їх людина має якісь алергічні реакції, треба, по-перше, зменшити дозу, додати їй, ми знаємо, сорбенти, да, сорбіфлор, череду, бетулін всередину, запитати, а як вона п'є водичку, чи дотримується вона питного режиму. І також не забувати ще про гепатофлор. Всякий раз я читаю, все думаю, боже, треба запам'ятати й собі, що гепатофлор повинен теж скрізь бути. Ну і, звичайно, стоп алергіну. Це ми знаємо, це ми додаємо. Якщо людина взагалі от прийшла і вже каже, я вже страдаю на алергічні реакції, мені щось таке дайте, щоб я от перестала там це все відчувати, да? То треба дуже з мінімальних доз починати давати. І так, по одному там препарату. Один дали, попила людина 2-3 дні, потім потихесеньку вводимо інші, тому що причин алергії ми не знаємо. Звичайно, краще порекомендувати людині пройти комп'ютерне тестування, оскільки в нас там є тест на алергени. Але якщо немає такої можливості у людини це зробити, ми поступово їй даємо, потихесеньку вводимо кожен препарат через 2-3 дні. І за спостереженнями при алергічних захворюваннях треба обережно застосовувати апітон фіто з хвоєю, апіфлор плюс, рослинний екстракт прополіса, всі знають чому, тому що там алергія може бути на мед, екстракт хвої, ну і дуже рідко вітафлор, янтарна формула і енергофлор. І ще дуже важливо, коли ми розроблюємо програму, да, оздоровлення, комбінувати препарати з різною формою випуска. Таблетки з еліксиром, капсули з екстрактом. Часто в мене теж у центрі приходять і кажуть, а що краще? От еліксир і ФНЗ? Я говорю, все чудове. І те, і те беремо, тому що треба поєднувати. Таблеточку беріть з еліксиром, посилюйте дію таблеток, там інший збір трав, і це буде дуже корисно для вашого оздоровлення. Тобто комбінуємо препарати, не забуваємо про це. Програму розписуємо на 4 місяці, да, тому що за цей час відбудуться колосальні зміни в організмі, і треба буде зробити корекцію через 4 місяці, да, і подивитися, а як людина себе почуває, і що треба додати. І вже тільки після того ми вже переходимо до третього етапу підживлення організму вітамінами та мікроелементами. Рекомендується людям до 40 років проводити один раз в рік очищення, після 40 – два рази на рік. Я не знаю, я проводжу майже його постійно, бо в моєму домі весь час живуть тварини, і в мене весь час стоять великі банки, я їм і собі однаково даю, тому що чомусь немає в нас дочірнє підприємство компанії Левіко, там щось немає очищувальної продукції для тварин. Тому ми разом все споживаємо. Найдовше доводиться займатися оздоровленням суглобів і судин не менше 1,5 року. Тривалість оздоровчої програми залежить від віку пацієнта. Чим старша людина, ми знаємо, тим очищення проходить повільніше і довше. І є така думка, от скільки людина себе чувствує нездоровою, не зовсім здоровою або хворою, скільки років, наприклад, там років 10, от вона почуває себе нездоровою, значить, їй треба стільки ж місяців пити безперервно нашу продукцію. Тобто 10 років почувається нездоровою, 10 місяців без перерива п'ємо і так і кажемо, бо одні хочуть люди прийти і за місяць стати здоровою, це, ну дай Боже, звичайно, але треба налаштовувати, щоб людина знала, що цей процес буде трошки іншим. І ще про людей похилого віку, про яких Лена говорила, що <laughs> в цій категорії нас багато, до речі. І ну, бажано дозування, бажано. Ми то знаємо, що ні, ми п'ємо так, як потрібно. А бажано дозування продукції робити так, як дітям. Тобто в зменшених дозах. Ну, будемо говорити так, як школярам, я так думаю, бо вже ж не будемо ми зовсім до такого йти. Да? І хочу все ж таки підсумувати, що я дуже хочу, щоб ви запам'ятали, які в нас етапи. Тобто ми спочатку дотримуємось суворо наші етапи, очищуємо продукцію, да, так як положено, шлунково-кишковий тракт, дихальну систему, потім у нас іде ендокринна і статева система, і аж потім внизу у нас нирки, суглоби, які часто люди говорять за суглоби. І аж потім оцю послідовність ми дотримуємось, потім ми що робимо? Очищаємось м'яко, так? Потім ми третій період у нас, ми, четвертий то точно я вже, бачите, хилюся, то четвертий ми вже вітаміни їмо, мінерали. А от на третьому етапі ми комплексно, так, поєднуємо. Поєднуємо, не забуваємо поєднувати, що до очищення обов'язково додаємо нервову систему на кожному етапу і кровоочисні наші препарати. А на цьому я вам дякую за ваш